Чому немає досі підозри Андрію Єрмаку?
Ну, дивіться, насправді мені важко сказати, чому немає підозри, але я думаю, що вона буде. Буде, тому що, в принципі, як ви вже абсолютно правильно зазначили, від Єрмака, по суті, всі відвернулися, і навіть незважаючи на те, що, в принципі, він цих людей привів до влади, це просто, знаєте, така от історія типова. Власне, коли людина, яка створює певну систему, а я нагадаю, що Єрмак з 2020 року, по суті, створював цю систему, призначав разом із Зеленським де-факто цих людей, формував систему, по суті, такого примусу силового в Україні. Ну і ця ж система, по суті, стала для нього таким вироком. І це просто приклад для багатьох і для всіх інших, умовно кажучи. Але чому немає підозри? Ну, дивіться, насправді, якщо говорити навіть з точки зору законодавства, дуже рідко буває так, що там слідство і одразу ж підозра. Правило слідства для того, щоб його організувати якісно, для того, щоб воно було бездоганним, для цього потрібен час. В принципі, цілком ймовірно, що протягом декількох тижнів ми побачимо підозру Єрмаку. Так само, до речі, як ми не одразу ж побачили підозру для Чернишова. Підозра для нього і перша, і друга, вони з'явилися пізніше, одна через декілька тижнів, інша з'явилася тільки зараз. Тому це цілком, так би мовити, нормальний процес. А от те, що, по суті, Єрмака покривали весь цей час, і не лише Єрмака. Ви знаєте, я от, перш ніж вмикатися до вас на етер, думав про одне. Проблема далеко не в Єрмаку. Проблема в тому, що це є система, і ми побачимо, що після Єрмака, скоріш за все, абсолютно нічого не зміниться. Тому що немає жодної жаги і жодного бажання для змін. Ні я бачу в Офісі Президента України, ні в парламенті, в монобільшості так званій. І тому ми будемо просто спостерігати за тим, що буде призначена, скоріш за все, нова людина. Інше питання, чи ця людина дійсно буде там відповідати за всі ті ж самі функції, які мав Єрмак, чи ця людина буде такою більш технічною, а ці функції просто будуть передані іншим там дійовим особам, чи в Офісі президента, чи в Кабміні. Але з цього всього ми робимо висновок, що нічого не зміниться. Тому що, знову ж таки, ми бачимо, що уряд, в складі якого, по суті, були корупціонери, і які є фігурантами розслідування, не йде в відставку. В монобільшості ті ж самі питання про реальне переформатування особливо ніхто навіть не ставить, хоча декілька осіб про це говорило, але, як бачимо, всі ці речі так і заглохли, не почавшись. В Офісі президента так само тасують ту ж саму колоду карт, ну, абсолютно ту ж саму колоду карт. Всі ті ж самі люди зараз, наприклад, готуються до нових посад.
або на посаду глави Офісу президента всі ті ж самі люди, які протягом цих 6 років де-факто перебували на посадах в уряді, в Офісі президента, будь-де у владі.
Пане Андрію, ну а як би ми бачили, ну от нам все не так. Єрмак нам заважав, Єрмака звільнили. Мовляв, ну що вам ще не так? Як би це виглядало? Ну всіх звільнити повністю з Офісу президента, там 5-6 менеджерів. Як би ви бачили оце очищення влади, яке, зокрема, і вимагають депутати у Верховній Раді? Ну ті, що не слуги і не рештки ОПЗЖ.
Ну, дивіться, ви говорите про те, що там звільнили Єрмака, ми цього вимагали. Ну, по-перше, суспільство вимагало звільнення Єрмака 5,5 років. Тобто за 5,5 років його ніхто не звільняв. Ну, мені здається, що за ті всі зашквари, скандали, історії, журналістські розслідування, які були протягом років і до Великої війни, і протягом всієї Великої війни, ніхто не звертав на це увагу. Єрмак сидів на своїй посаді, я хочу нагадати. Друге питання. Давайте повернемося до просто жахливої історії, яка нанесла колосальні репутаційні втрати для нашої країни в червні-липні цього року. Це, по суті, атака на САП і НАБУ. Коли парламент за вказівкою, за одобрямсом, отак, за помахом руки, голосує за знищення, по суті, САП та НАБУ, потім глава Верховної Ради отак одною рукою голосує підписує це все, потім це все відправляється в Офіс президента, президент це все підписує. Потім, коли народне збурення йде, все це, відповідно, вже повертається, так би мовити, назад. У мене виникає питання, а тоді ніхто не бачив, що взагалі відбувається? Тоді ніхто не розумів, чому це робиться? Чому ці всі люди це підписували? Ну, мабуть же тому, що САП та НАБУ готувало підозри для топ-посадовців.
А це питання, пане Андрію, от зараз питання це ще в повітрі, бо тепер багато хто каже, слухайте, ну так як ви, Єрмак не найбільша проблема, і не Єрмак ухвалював рішення. От якщо взяти кейс з атакою на НАБУ і САП, як ви думаєте, тоді Єрмак диригував це все, чи він був виконавцем, а вказівки давав не Єрмак, а хтось вище нього?
Ну, розумієте, вже немає жодного сенсу, хто давав ці вказівки. Є юридично, конкретно факт, хто це все підписував. Крапка. Я думаю, після цього можна, в принципі, це питання закривати. Просто зараз я розумію владу, я розумію там когось, хто хоче зараз скинути всіх там собак на Єрмака. Що от Єрмак, там виключно Єрмак усьому був винен і от лише він. Ні, я погоджуюсь, що Єрмак був винен. Я погоджуюсь, що Єрмак сформував, я це говорив 5 хвилин назад, цю систему, допомагав. Але ж, перепрошую, ну всі інші були сліпі 6 чи скільки там років. Всі інші нічого не бачили, просто підписували. Ну тоді, вибачте, будь ласка, якщо ви це підписували, що один Єрмак нібито вами керував всіма, а ви собі під козирьок брали, ну то перепрошую, Тоді яка компетенція цих всіх людей? Але я от повернусь до того питання, що навіть тоді, коли всім було зрозуміло, що йде атака на САП та НАБУ, ніхто тоді не поніс відповідальність. Ніхто. Нікого практично не звільнили. Я нагадаю, що уряд був після того переформатований. І ті особи, по яких, власне, велося це розслідування, ті особи, по яких велися оці записи, які ми чули, вони призначалися один міністром енергетики, одна міністром енергетики, інший міністром юстиції. В енергоатомі питань до кого не було, всі далі залишались на своїх посадах. Просто всі думали, що от можна взяти і закрити на це очі, якось пронесе, а там побачимо. Ну, не пронесло. От не пронесло, і тому, власне, було прийнято рішення, когось треба злити. А кого треба злити? Злити того, кого є найбільший антирейтинг. Ну і хто, в принципі, дійсно до цього мав відношення. Злили Єрмака, звільнили. Правильне рішення. Я тут абсолютно згоден, що президент правильно відреагував, по суті, змусив Єрмака.
Але не відразу, пане Андрію. Пам'ятаєте, це довго дуже президент ухвалював це рішення. Що стало ключовим у прийнятті рішення?
Але ключовим у прийнятті цього рішення стало те, що перше, рейтинги в усіх почали просто шалено падати. Ви розумієте, що ми не бачили ще реальної соціології, але ми бачили просто шалену, просто величезну шалене обурення суспільства. Навіть тих людей, от я просто бачив, які, по суті, були за владу, які були за Зеленського. То удар пішов по Зеленському. І друге питання – це міжнародні партнери. Всім абсолютно стало зрозуміло, що влада погрузла в корупції, що влада погрузла в брехні, що влада погрузла в захисті своїх особистих інтересів. І от ота атака і теперішня ситуація, операція «Мідас», це просто абсолютно зв'язані між собою ланки. Ну і я ще раз говорю, дійсно було таке прийнято рішення, хоча я думаю, що ніхто цього не хотів робити. Якщо Єрмака Зеленський призначав за декілька днів до звільнення головою делегації, яка мала, ну, по суті, вирішувати долю країни, якби дійсно там Путін хотів перемов, то в мене виникає велике питання, чому раптом, ну, якесь прозріння настало, коли всі прекрасно все знали. І не тиждень назад, не 2 тижні назад, а всі прекрасно все знали, мінімум з червня місяця. А взагалі вся країна, все суспільство, журналісти, ЗМІ, ми з вами прекрасно про все знали ще дуже-дуже-дуже задовго до цієї ситуації, яка виникла ще в червні-липні. Дуже задовго.
Пане Андрію, коротко, насамкінець, хто очолить Офіс президента, на вашу думку, замість Єрмака?
І моя думка поки що, принаймні станом на цей вечір, це буде або ШМИГАЛЬ, або ФЕДОРОВ.
Щодо Буданова, я не знаю, навіщо це йому, для нього це буде мінус величезний. Можливо, якусь технічну ще фігуру там придумають. Але я наостанок скажу. На мою думку, від того, кого призначать, будь-яке прізвище, на будь-яку літеру, це абсолютно неважливо. Ми не бачимо у влади, всієї влади, починаючи з найвищої посадової особи до парламенту, бажання зараз змінювати реальну ситуацію. Віддавати владу парламенту згідно з нашою Конституцією, парламентсько-президентською республікою, повертати, по суті, конституційний порядок в нашій країні і формувати, власне, ту політику національної єдності, яка б мала бути сформована після абсолютної деградації і недовіри до всіх інституцій в нашій країні. Крапка.
Дуже вам дякуємо, пане Андрію, за ваші фахові коментарі і думки.
Дякую.
Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, був в нашому ефірі зі своїми коментарями. Часу у нас бракує, але я б ще посперечалася, що кому ж там в парламенті забирати ту владу, якщо нема кому.